Потерпілі Козьяков, Щотка, Мішин, Козлов та Пушкар в судове засідання не прибули. Про дату, час та місце розгляду кримінального провадження були повідомлені своєчасно та належним чином. Про причини неявки суд не повідомлений. Представник потерпілого Трофимчук в судове засідання не прибула, телефоном повідомила про неможливість явки в судове засідання.
Гаразд. Так, ну, більш-менш відомості про пана Келеберду у нас є. А де ваш підзахисний? Будь ласка, захисник.
<clears throat> Ну, така інформація. Він мені вчора зателефонував, сказав, що, перебуваючи на робочому місці вчора, йому стало зле, він втратив свідомість, була викликана швидка медична допомога, і він був госпіталізований до медичного закладу. Ну, під час
Я наголошую учасникам, що, ну, вже така розмова велася, але разом з тим я колись зачитував поважні причини неприбуття. Тому, коли це є очевидно, ну, якщо хтось захворіває і ця документація, яку ви надаєте, не є очевидною для суду, для звичайного людини без медичної освіти, що явно підтверджує поважність причини, яка зазначена саме в Кримінальному процесуальному кодексі, то, будь ласка, суд просить, це буде в ваших інтересах. І якщо там ваш лікар лікуючий чи тощо, хто надає таку документацію, буде зазначати, що ваше неприбуття в судове засідання неможливе. Я, ну, наполягаю на цьому. Це вимоги КПК, це не моя забаганка. Тому що коли такої документації не буде, суд сам її не добиватися не буде замість вас, будуть відповідне реагування суду. А на сьогодні що? Будемо відкладатися. Немає двоє обвинувачених. Наступне судове засідання у нас 20, чекайте, 27 березня, так? 27 березня на 16:00. Всіх занотовано. Будь ласка, бережіться, лікуйтеся і приходьте до нас на судове засідання. Ласкаво просимо. До побачення.